п'ятнадцятого жовтня до міського департаменту освіти надійшла скарга від голови дитячої громадської організації «Все робимо самі» Богдана Купчинського щодо дій Олени Федченкової, вчительки англійської мови двадцять п'ятого ліцею, у якому навчається син Богдана. У заяві, зокрема, йдеться.
Олена Федченкова на уроках англійської мови у четвертому Г-класі ліцею номер двадцять п'ять міста Житомира дозволяє собі кричати на дітей, які з тих чи інших причин спілкуються російською мовою, відповідаючи дітям, що вона не розуміє мову вбивць. Тим самим психологічно придушує честь, гідність дітей, які відповідають на уроках з англійської мови російською мовою.
У своїй скарзі Богдан Купчинський просить керівництво департаменту освіти відсторонити Олену Федченкову від викладацької діяльності. Наталія Шикарава, методистка науково-методичного центру міського департаменту освіти, говорить, що департамент вивчає ситуацію, яка склалася.
Згідно закону України про функціонування мови у закладах освіти, усі учасники освітнього процесу зобов'язані спілкуватись українською мовою. В заяві йдеться про те, що вчитель дозволяв собі грубі критичні зауваження в адресу дітей. Це питання ми теж вивчимо і зробимо свої висновки. Якщо буде потрібно, то ми надамо рекомендації закладу освіти, вчителю, директору. Можу додати ще таке, що згідно статті десятої Конституції України російська мова вважається як мовою національних меншин. І наразі за таким визначенням, за дослідженням, опитуванням Центру Разумкова вважається, що в Україні лише один і дев'ять відсотків людей вважають себе росіянами. Відтак, в Житомирі це, ну, декілька сотень може бути, ймовірно, людей, які можуть вважати себе росіянами. І тому ми, як департамент освіти, прагнемо дотримуватись мовного закону і пояснювати, вести роз'яснювальну роботу. Але ми, як департамент, наполягаємо на тому, що мова спілкування на уроках, в позаурочний час у закладах освіти є українською.
Увага! Перший дзвоник! Прохання до учнів вимкнути мобільні телефони і пройти до навчальних кабінетів. До початку уроку одна хвилина.
Олена Федченкова, вчителька англійської мови, відмовилась давати коментар Суспільному з приводу ситуації.
Скарги Богдана Купчинського звернення не було, офіційного звернення, але ми розглянули дане питання, тому що в засобах масової інформації появилися дані скріншоти. Написано було в загаль... не в загальний чат, а в чат класу, спілкувався з Оленою Іванівною. Тому було написано до батьків, щоб батьки звернули увагу на те, щоб в закладі освіти державному тільки розмовляли діти українською мовою.
Шановні батьки, мова спілкування в школі на уроці та в позаурочний час – українська. Мова спілкування на уроці англійської мови – англійська або українська. Не розумію мову вбивць.
В посадових інструкціях вчителя є в обов'язках, щоб вона виправляла дітей, коригувала дітей. Ну і також на педагогічній раді до вчителів було донесено, що зміни до закону, що і навіть і на перервах розмовляти виключно українською мовою. До мене звернень не було ні від батьків даного класу.
За словами Івана Денисюка, Олена Федченкова, вчителька англійської мови, відмовилась давати пояснення з приводу ситуації.
Даний вчитель працює вже зі стажем в даному закладі освіти. Зараз, на, на сьогоднішній день чоловік Олени Іванівни служить добровольцем, захищає наші кордони.
Кореспонденти Суспільного отримали коментар по телефону від Богдана Купчинського щодо ситуації, яка склалася на уроці англійської мови.
У нас є Конституція, е, яка десята стаття захищає в тому числі російську мову, правда? Дивіться, далі, згідно закону, діти до дванадцяти років можуть вільно е, говорити, так само і на перервах. Це ж не закон, це ще законопроект поки. Але ж Конституцію ніхто не відміняв? Не відміняв. Зміни до Конституції ніхто не вносив відносно десятої статті. Якщо ви знайдете і мені покажете, можливо, я навіть вибачусь перед вчителем. Але поки вчитель тільки має вибачитися перед дітьми. Переді мною не потрібно. Мені погрози вже шлють. Діти говорять про те, що вона кричить на них, е, що вона не розуміє мову е, вбивць.
Олена Іванівна – вчитель дуже толерантна і ніколи вона не підвищує голос на дітей. Пояснення згідно з тої скарги, яка була написана не адміністрації ліцею, було зрозуміло, що вона неодноразово кричить. Цього не було, тому що взяли пояснення від вчителів, від асистента вчителя, який знаходиться в даному класі, і було одноразове зауваження одній із дітей про те, що він розмовляє російською мовою.
Олексій Редько, начальник управління Державної служби якості освіти в Житомирській області, говорить, що відповідно до статті сьомої Закону України про освіту мовою освітнього процесу в закладах освіти є державна мова.
Дії вчительки з тої інформації, яку я маю ще на сьогодні, тому що поки що ми ще не спілкувалися з самою вчителькою, не спілкувалися з департаментом, оскільки тільки вночі побачили цю ситуацію. Але вчителька має повне право користуватися українською мовою, і діти так само в закладі освіти зобов'язані користуватись українською мовою, оскільки це не є заклад національних меншин. Тому нещодавно ми якраз проводили зустріч з паном Тарасом Кременем, уповноваженим захисту державної мови, і я думаю, що він також буде тримати на контролі цю ситуацію, і дана вчителька не буде нести відповідальності за те, що вона вимагає від дітей дотримуватись мовного законодавства.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.